Хлопці показують фотографії на мобільному, коли КрАЗ іще був вантажним автомобілем. У Ковалівці його переобладнали. Тепер машина пристосована для перевезення людей.
Були в котлі, так званому, от, майже в оточенні, без транспорту, без нічого. Знайшли на шахті там машину, відремонтували і пригнали сюди. От, вона з нами бойовий шлях пройшла.
Тут є буржуйка, стіл, місця для сидіння і навіть ноші. Бійці вдячні народному депутату Юрію Бублику. Кажуть, транспорту їм у зоні АТО катастрофічно не вистачає.
Ні, там може що.
Хотілося б подякувати Юрію Васильовичу за допомогу, він нам допомагав вже. От, і зараз не залишив нас в складну хвилину. От, дякуємо вам.
Дякую за службу. Подяки абсолютно не варто. Ми вдячні вам за те, що ви охороняєте наш мирний спокій. Спасибі.
Юрій Бублик каже, що це не останній і не перший, а вже шостий автомобіль для військових, який ремонтують у Ковалівці.
Я гадаю, ця машина послужить на сході. Хлопцям буде можливість де передітися, погрітися, от, скласти речі. Звичайно, це не бойова машина, тому що будь-який вид зброї її прошиває. Але в будь-якому випадку це засіб пересування, і вони вже між блокпостами можуть рухатися.
Із перших днів АТО Ковалівська громада взялася допомагати українським захисникам. У селі створили так звану Раду небайдужих, яка щотижня у вихідні збирає благодійну допомогу.
Вони обходять до кожного двору, від двору до двору і збирають, хто що може, той здає. Хто одяг, хто харчі, хто кошти. Так ми назбирали вже десь близько так десяти тисяч гривень, не за великий проміжок часу. За дані кошти ми хлопцям купили на схід гарні рації. І не так давно ось були під Щастям, їм передали.
І цього разу відремонтований автомобіль завантажили продовольством. Незабаром він поїде у зону бойових дій. Зараз, кажуть бійці, їм конче необхідні протизастудні ліки.